Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги.
Сьогодні дівчатка Іринка та Маринка запросили нас до зоопарку. Дітки, ми любимо зоопарк? Звичайно, любимо. Там скільки цікавих тварин і дуже цікаво гуляти та годувати диких тварин, які приїхали з далеких країн. Тут живуть бегемоти, також великі носороги. Ще ми побачимо сім'ю гепардів. Також можемо побачити кенгуру, левів та багато-багато інших тваринок. Іринко, а яка твоя найулюбленіша тваринка?
Ну, мені подобаються тигри, і я навіть знаю скоромовку про них. Ось послухайте. Тигренятко з тигром татком тренувалися стрибати.
А тобі, Маринко, які тваринки найбільше подобаються?
А я люблю зебру. І теж знаю про неї скоромовку. Заболіли зуби в зебри. Йти до зубра зебрі треба. Як не хочеш будь без зуба, лікуватись іди до зубра.
Молодці, дівчатка! А тепер я пропоную нам всім разом пограти в гру, яка називається «Хто заховався за кущиком?».
Молодці, малята! А тепер я пропоную вам разом з дівчатками Іринкою і Маринкою побудувати тваринок із паличок Кьюзенера. Згадайте, це такі дерев'яні палички, які ми використовуємо для конструювання та рахування. Отож, вперед! Отож, пропоную збудувати зебру. Зебру ми будемо робити з паличок чорного та білого кольору. Беремо чорні палички і будуємо тулуб. Вгорі ставимо одну паличку і внизу. Посередині будемо викладати довгу паличку з білих маленьких кубиків. Біла паличка має бути такої ж довжини, як і чорна. Порівняємо. Тепер нашій зебрі потрібні ніжки. У зебри 4 ніжки. Порахуємо 1, 2, 3, 4. Також у зебри є хвостик. Зробимо їй хвостик. Тепер залишилось зробити голівку. Голівку ми будемо робити ось таким чином. Ось наша зебра і готова.
Зараз із оранжевих та червоних паличок Кьюзенера пропоную вам зробити жирафа. І як ми будемо його робити, дивіться уважно. Для початку зробимо тулуб жирафа. Для цього візьмемо дві отакі палички. Потім зробимо шию. У жирафа довга шия. Отож, отак три палички. Зробимо йому голівку.
З двох паличок. І у жирафа є чотири ніжки. Ось так. І наостанок пропоную вам скласти птаха, який є в кожному зоопарку. Це страус. Для цього у нас є фіолетові, блакитні та біленька паличка. Беремо фіолетові палички, складаємо отакий трикутник. Це буде тулуб нашого страуса. Далі він буде мати дві ніжки, адже в птахів дві ніжки. Складаємо шийка і ось така голівка. Також ці страуси мають гарний хвостик, тому зробимо отакий хвостик із чотирьох блакитних паличок. Біленька паличка – це буде дзьобик нашого страуса.
І так цікаво.
Дітки, давайте згадаємо, де сьогодні ми побували разом із дівчатками.
І так цікаво. І так цікаво.
Так, а яких тварин ми там побачили?
І так цікаво.
Дітки, а в мене для вас дуже цікаве завдання. Пришліть мені фото із викладеними тваринками, жирафом, зеброю або страусом. А зараз кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.